Притчі часто використовують для висловлювання важливих думок та ідей, а також для передачі мудрості. І кожна має свої особливості та елементи, які роблять її цікавою. Притчі неймовірно дохідливо сприймаються і на звичайних життєвих ситуаціях, які відбуваються з головними героями, допомагають зрозуміти вічні істини, закони Всесвіту та відносин між людьми. Ось і мудрість Будди також передається великою кількістю притч про нього. Тож відпочинь трохи від повсякденності і доторкнись до вічних принципів та істин. Але чому ж саме притчі вважаються одним з найдосконаліших інструментів у пошуку сенсу життя? Тому що вони створені мудрецями таким чином, що будь-яка людина бачить і знаходить у кожній невеличкій історії щось своє, щось нове, тобто те, чого їй бракує у цей час. І таким чином, на прикладах простих нібито ситуацій та діалогів, відбувається поступове осягнення мудрості самого життя. Притчі існували з давних давен у всіх народів, у всіх релігіях та віросповіданнях. А мудрі люди кажуть про них так. Притчі неможливо описати чи коментувати, а краще послухати чи прочитати та замислитися. Під цим відео є посилання на деякі притчі, тож не відволікай, заходь та слухай і розмірковуй.